двадцять шостого вересня день видався не з кращих. Вітер, низька температура, а пізніше і дощ. Та ніщо не змогло зупинити учасників спортивних змагань з веслування на байдарках і каное, присвячених Дню машинобудівника. Причому змагання міжнародні, так як, окрім учасників із Луцька і Шацька, Ковеля, були й гості з Вентспілса, дружньої Литви. Під прапорами обох республік пройшли всі шістнадцять заїздів. Для ковельської команди найщасливішими стало п'ять з них. Обігнати її вдалося лише спортсменам Вентспілсу. У них вісім перших місць. Прикро, але, відверто кажучи, команда Ковельської спеціалізованої спортивної школи Олімпійського резерву з веслування на байдарках і каное виступила не в міру своїх можливостей, а гірше. Наша розмова зі старшим тренером Похвальним Константином Віталійовичем. Підсумуйте, будь ласка, виступ ковельської команди.
Хотілося б відзначити, що в цьому році в зв'язку з фінансовим складом, економічним життям України, мало команд до нас приїхало і мало гостей у нас було. Всього-навсього три команди. Так як на протязі тих минулих років у нас були шість, сім, вісім команд найпогоди. А боротьба тривала дуже цікава, в основному між командою Латвії і командою Ковеля. Підводячи підсумки, можна сказати, що Вентспілс зайняв перше місце, Ковель друге, Шацьк третє, Луцьк четверте місце.
Розкажіть, будь ласка, про фінансовий стан школи і як це впливає на підготовленість спортсменів та результати спортивних змагань.
В зв'язку з тяжким фінансуванням, поганим фінансуванням школи, в зв'язку з тим, що учбова робота школи проводиться на найнижчому рівні, який тільки можна уявити, тим більше школи Олімпійського резерву, якою основною задачею є постачання і виховання спортсменів самого високого гатунку, наші позиції трошки в цьому році знизилися, і результати також знизилися. Ну, це зв'язано з проблемами нашими економічними, фінансовими. Хоча тренери прикладають максимум зусиль для виховання і підготовки спортсменів.
Додамо, що спонсором змагань був профком акціонерного товариства «Ковельсільмаш», який буде фінансувати і поїздку нашої команди у Вентспілс в жовтні цього року. Відмінна тренерська праця не приносить бажаних результатів. Здібності юних спортсменів залишаються в резерві. А треба згадати, що вихованцем школи був і Берзін Сергій, який у складі юнацької збірної України на першості світу посів дев'яте місце. Зворотній бік медалі наших веслувальників символізує невпорядкованість шкільного життя. Це і заняття в спортивних залах місцевих учбових закладів, зокрема середніх шкіл, застарілий спортивний інвентар, аварійний стан причалу. У самій школі приміщення для переодягання утоплюється на електриці, тому температура повітря невисока. Загартуватися зможете, а от обсохнути взимку навряд чи. Звичайно, якщо дуже захотіти, свого добитися можна, незважаючи ні на що. дев'ятнадцятирічний юнак Мельник Ігор, найстарший, найдосвідченіший учень школи, посів перше місце в заїзді байдарок-одиночок на двісті метрів. Ігор, скажи, будь ласка, що дають тобі ці змагання як спортсмену і як людині?
Ну, як найперше, на кожних змаганнях я набираю для себе досвіду, точ- тому що е, кожен заїзд дає щось нове і від цього можна щось почерпнути. Е, потім е, можна перевірити на рівні інших спортсменів і свій спортивний рівень, тому що е, вже понад два місяці не було ніяких змагань. А як людині я побачив своїх е, старих друзів, які приїхали з Латвії, і також е, з Луцька, з Шацька. Ми вже дуже довго не бачили один одного.
На жаль, дійсність далека від казки зі щасливим кінцем. Поки що зігріває золотава мрія про доброго господаря, який на веслувальному каналі зуміє заробити гроші і для себе, і для нашого міста.